Ну ось я нарешті прибула на край світу. Майже на край світу, на край Європи. І не тільки Європи, а цілого континенту Євразія. Я в Лісабоні! <laughs> Дивіться, як круто. Це ніби прохід кудись у підводний світ. Класно. А якщо переїхати цей міст на ту сторону, там є статуя Ісуса Христа. Подібна знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Хороша прикмета, якщо з будь-якого куточку міста видно цю статую, це означає, що він їх захищає. А ось така Португалія і її перепади висоти. Ми справимося. От такі круті і високі повороти. А це чекає мене. Старт! Зараз я піднімаюся до оглядового майданчику. Я сподіваюся, це того вартує. Я вже замахалась. А ще по дорозі я стараюсь фотографувати їхню традиційну плиточку на будівлях. Ось, наприклад, цілий будинок в плиточці. Скільки я піднімалася, все даремно. Все ще поки що закрито. Зараз вроді пів восьма година або восьма. І все зачинене. Я думала, хоча б буде відкритий оглядовий майданчик. Навіщо його зачиняти, правильно? Ну ні. Там грати. Замок також зачинений, вірніше, паркова зона круг нього має огорожу, і там стоять охоронці. Тому також не можна туди зайти. А я не можу гуляти вдень, тому що сильно палить сонце, і мені потрібно ходити зараз зранку або пізно ввечері. Тому поглянемо, чи буде у мене бажання навідатись сюди знову. Плиточка, яка гарна плиточка.
Цілий будинок з плиточкою. А зараз спускаємося знову до порту. Ну, а ось одна з визначних пам'яток Лісабона – ліфт. Так, це просто ліфт. Кажуть, там хороший оглядовий майданчик. Подивимося. А це традиційні португальські тістечка. Це слойоне тісто, як в нас кажуть, і заварний крем. Смачненько. Зараз ми спробуємо. Смачно. Бачите, де ми? Класно, правда? Не бачите? Не знаєте? Ми на краю материка Євразії. Правда, круто? Це мис Рока. Сама крайня точка. І я тут. Круто, правда? Чомусь, на жаль, цей ліфт не працює, але я знайшла, як піднятись на цей оглядовий майданчик, який відкривається з цього ліфту, якщо би він працював. І зовсім безкоштовно, можна просто піднятись сходами. Чудово, правда? Там порт. Красиво. І так, я вже пройшла перевірку, зачекінилась і можу йти гуляти. А це моя любов. М-м-м. Міні нутелла. Боже, що я бачу. Як я не побачила це одразу. М-м-м.
<laughs> Якось сумно, не хочеться їхати, чесно кажучи. Хоча я втомлена і мені хочеться додому. Але я би полежала, поспала деньок і знову вернулася сюди. Мій перекус перед дорогою. Як ви зрозуміли, я вже знову в Цюриху. десять хвилин громадським транспортом, і ви з аеропорту опиняєтесь на центральному залізничному вокзалі. І мінус шість євро. Ну ось я прибула нарешті в останнє місце у моєму турі, можна так назвати. Це Берн, Швейцарія. Тут всі будиночки, як з якогось фільму, чи навіть мультику, наважусь на це сказати. А це швейцарський банк. А це парламент. Чи уряд?
Яка ситуація? Стою я отут, знімаю цю вулицю і навіть не бачу, що ззаді мене стоїть оцей автобус, <laughs> який хотів приїхати і стоїть прямо ззаді мене, я його просто не бачу, поки він не посигналив, щоб я посунулась. Я думала, це взагалі пішохідна вулиця, вона якоби центральна і така гарна, і навіщо тут їздити комусь, правильно? Просто неможливо насолодитись цим чудовим кольором річки. Як він такий може бути? Ну скажіть, ну як? Смарагдовий. А десь тут має бути у загороді ведмедик. Йдемо його шукати. Не знаю, чи ми його побачимо. Ось, раніше це був його вольєр. Доволі великий, не то, що в нас, правда? Але все одно, вони вирішили, що це йому замало, і вивели йому цілу територію набережної. Ось, поки я тут сиджу, наскільки я зрозуміла, це люди собі займаються так спортом, напевно, чи просто <laughs> економлять на проїзді. Вони беруть цей мішечок, складають весь свій одяг, взуття, і він водонепроникний. Причіпляють до себе, трохи спускаються в ріку і пливуть за течією. Як вам така ідея? З їхнім проїздом я би так само робила. Я зробила дуже гарний вибір в тому, що закінчила свою подорож, вірніше вибрала кінцевим пунктом моєї подорожі іменно Берн, Швейцарію. Тут я повернула свій спокій, як це сказати, я навіть не знаю. Все стало на свої місця, все дуже класно. Ну, привіт. Ось те, що я дуже не люблю. Сходи аж туди. <laughs> Зато як гарно майорить і рідненький над Швейцарією. Нарешті я бачу світло в кінці тунелю.